Вітаю вас! Будемо, браття, говорив святитель Інокентій Одеський, частіше від суєти світу, від шуму і суперечок життєвих переноситися думкою в пустелю Іоаннову і молити його, щоб він і в нас, як колись в народі іудейському, приготував шлях Спасителю. Наступного тижня, одинадцятого вересня, церква буде згадувати усікновіння голови Іоанна Предтечі. Ми ж звернемося до важливих подій у житті Одеської єпархії Української православної церкви минулого тижня. Митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел очолив молебень у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі перед початком нового навчального року. В Одеській духовній семінарії відбулися урочистості з нагоди початку навчальних занять. У день престольного свята скиту Свято-Іллінського монастиря на честь ікони Божої Матері Всецариця архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію. другого вересня духовенство і віряни Одеської єпархії, інших єпархій нашої церкви і братніх церков привітали митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела з днем народження. Високопреосвященнішому владиці виповнилося вісімдесят сім років. Творчий колектив телевізійного єпархіального огляду приєднується до численних добрих побажань. Дорогий владико, ви вже більше тридцяти років є духовним орієнтиром і архіпастирем Одеської пастви. Сьогодні Одеська єпархія – одна з найбільших і згуртованих єпархій Української православної церкви. І це плід вашої невтомної праці, мудрості і духовної твердості. Молимося, щоб Господь дарував вам міцне здоров'я, зберігав надалі, надихаючи на великі справи на благо церкви і народу Божого. Митрополит Агафангел подякував усім у відповідь на привітання, що надійшли з різних куточків України та інших країн.
Дорогие архипастыри, пастыри, братья и сестры, сердечно благодарю всех вас вместе, каждого в отдельности, за ваши душевные поздравления и добрые пожелания по случаю дня моего рождения. Одесский святым всегда молюсь о вас и буду молиться. Тысячи людей, которые высказали свои добрые пожелания здоровья на будущее время, чтобы я еще многие годы трудился вместе с вами в Церкви Божией по сохранению нашего единства, православной веры, и чтобы сердца наши бились в аккорд, чтобы все мы чувствовали, что Господь с теми, кто с Ним, И благодать Божественная Духа Святаго, покров Царицы Небесной, милость Божия, и пусть никогда не оставляет никого из вас. Храню самые светлые, добрые воспоминания и все добрые слова, которые вчера были высказаны в мой адрес. Пусть Господь воздаст вам сторицей за вашу доброту, за вашу любовь, за все то, что все вы делаете ради Церкви, и ваше внимание ко мне – это великая любовь ваших сердец, которая бьется в аккорд с моим сердцем. Многих благословенных лет желаю всем вам, дорогие архипастыри и пастыри, братья и сестры, молитвенники мои. И прошу впредь не оставлять ваших святых молитв, чтобы Господь не оставил меня без своей милости и даровал мне здоровье и силы еще многие годы потрудиться на благо Святой Церкви, молиться вместе с вами, радоваться, переживать скорби и испытания. Многое и благое лето всем вам, дорогие друзья!
Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський, тридцять першого серпня очолив молебень у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі перед початком нового навчального року. Владиці Агафангелу співслужили архієпископ Южненський Діодор, єпископ Овідіопольський Анастасій, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, викладачі духовної школи, міське духовенство і братія обителі. У соборному храмі монастиря на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» молилися учні недільних шкіл, вихованці Одеської духовної семінарії та школярі міста Одеси.
Открой премудрость младенцам, иже Соломона и всех взыскующих премудрость Твоей научивый. Отверзи сердца, умы и уста рабом Твоим учащих и учащихся, во еже приятие силы закона Твоего, и во успении познать и преподаваемое им полезное учение, славу Пресвятаго имени Твоего, пользы и созидания святей Твоей Церкви.
Перед початком навчального року з благословення митрополита Агафангела в нашій єпархії прийшли благодійні ярмарки «Добро об'єднує на шляху до знань». На зібрані кошти вдалося підготувати тисячу шкільних рюкзаків для хлопчиків і дівчат з малозабезпечених сімей. Разом з навчальним приладдям в них також дитячий православний молитвослов, щоденник добра від Одеської єпархії та яскраве видання «Подорож літургією».
У недільний день митрополит Агафангел вручив подарунки школярам і благословив їх на старанне навчання. Усіх юних парафіян, які прийшли до монастиря тридцять першого серпня, після урочистого молебню чекали різноманітні солодкі частування, підготовлені численними храмами єпархії. першого вересня в актовій залі Одеської духовної семінарії відбулися урочистості з нагоди початку нового навчального року. Святковий акт очолив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Владика звернувся до всіх присутніх з теплими словами настанови, побажавши мудрості, терпіння і духовного завзяття. Особливим моментом стало привітання від братів у Христі Харківської духовної семінарії. Ректор Одеської духовної школи протоієрей Дмитрій Яковенко зачитав привітання, у якому прозвучали сердечні побажання для вихованців і викладачів. Цей жест братньої любові ще раз підкреслив духовну єдність і спільну мету всіх духовних шкіл – виховання майбутніх пастирів Церкви Христової. Урочистості супроводжувалися молитвою і співом, а також відчуттям особливого благословення, яке панувало серед присутніх. Атмосфера заходу була наповнена радістю, вдячністю і натхненням. Початок навчального року в семінарії – це не тільки старт нових занять, але й важливий крок у духовному становленні кожного вихованця. Адже семінарія – це школа молитви, смирення і служіння, де кожен студент навчається не тільки богословським дисциплінам, але й справжньому християнському життю. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела тридцять першого серпня, у день престольного свята скиту Свято-Іллінського Одеського чоловічого монастиря на честь ікони Божої Матері Всецариця, архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію в співслужінні духовенства Іллінської обителі. Під час богослужіння підносилися особливі прохання і молитва про настання миру в Україні і благословення для всіх віруючих. По завершенні літургії було відслужено святковий молебень перед чудотворним образом Божої Матері Всецариця, після чого архієпископ Віктор звернувся до присутніх зі словами настанови і благословив усіх учасників торжества.
Одеська єпархія продовжує освітній проєкт під назвою «Храм для новачків». У другому випуску архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії, відповідає на практичні питання, чому в храмі важливо мати охайний вигляд, як одяг може впливати на атмосферу молитви і зосередженість віруючих, яких правил дотримуються не тільки в православ'ї, але й в багатьох інших релігіях під час молитви.
Доброго дня, шановні глядачі. Ми продовжуємо нашу рубрику. Коли ми збираємося нанести візит у православний храм, ми повинні проявити увагу до свого зовнішнього вигляду. Є таке поняття, як дрес-код. Це стосується також і одягу, який ми маємо носити на собі, коли йдемо на молитву у православний храм. Бажано, щоб це був закритий одяг, навіть якщо він літній. На голові жінка повинна мати хустинку. І це дуже важливо, тому що зовнішній вигляд людини може відволікати оточуючих від молитви. Господь у Євангелії каже: спокуса мають прийти у світ, але біда тим людям, через яких вони приходять. Якщо ви своїм зовнішнім виглядом, коли прийшли в храм, відволікаєте людей від молитви, від богослужіння, не даєте їм зосередитися на тому, заради чого вони прийшли в храм, ви становитесь для них спокусою. Дрес-код – це дуже важлива частина нашого побуту. Дрес-коду під час молитви у святих священних місцях дотримуються не тільки православні християни, але й християни інших релігійних напрямків, також юдеї, мусульмани. Тобто це важливий момент, якого повинні дотримуватися всі, хто звертається до Бога з молитвою, з проханням. Наприклад, якщо ви йдете на співбесіду перед прийомом на роботу, ви ж теж приймете досить серйозний для того, що ви справите добре враження на того, хто буде приймати вас на роботу. Вдягайтеся чинно, гарно, але скромно і прямуйте до храму на молитву.
Одеська духовна семінарія та відділ релігійної освіти і катехизації Одеської єпархії розпочинають вступну кампанію з набору мирян на богословські катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського. Кваліфіковані викладачі допоможуть свідомому воцерковленню віруючих слухачів курсів, навчать сіяти Слово Боже, яке спалює всяке зло. Навчання онлайн дає можливість зв'язку по всьому світу, щоб якомога більше людей духовно просвіщалися.
В жизни многое позади, но впереди не меньше важного. Пора задать себе вопросы, которые мы откладывали. Узнать больше о Священном Писании, о православной вере, о вечной жизни. Богословские курсы – это для тех, кто хочет не просто верить, но понимать. Глубоко, вдумчиво, без спешки, с душой. Бог не спрашивает, сколько тебе лет. Он всегда рядом. Никогда не поздно узнать о главном.
Апостол Павло говорить: «Пильнуйте, стійте у вірі, мужнійте, зміцнюйтеся. Все у вас нехай буде з любов'ю». Ця настанова як духовний заклик для кожного християнина. Ми живемо в часі, сповненому спокус, брехні та духовної втоми. Тому перше, що потрібно, не спати, не дозволяти собі духовних лінощів, не втрачати уваги до свого життя і вчинків. Стійте у вірі, значить не сумніватися в істині Євангелія, не зраджувати Христа, навіть коли це важко. Будьте мужніми, тому що слідувати за Христом вимагає сили і відваги, особливо у світі, де віра не завжди вітається. Зміцнюйтеся не своїми силами, а Божою благодаттю через молитву, піст, участь у таїнствах. Але все це буде порожнім, якщо не буде любові, тієї, яка довготерпить, милує, прощає і жертвує собою. Будемо намагатися здійснювати цю настанову апостола у своєму житті. Хай допоможе нам усім Господь. На цьому наш випуск добігає кінця. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю сьомого вересня пам'ять апостола Варфоломія, у понеділок восьмого вересня пам'ять святих мучеників Адріана і Наталії, престольне свято одноіменного храму на Великому Фонтані, також пам'ять Володимирської ікони Божої Матері, престольне свято в храмі в селищі Котовського. У середу десятого вересня собор преподобних отців Києво-Печерських, які в дальніх печерах спочивають, і знайдення мощей преподобного Іова Почаївського. У четвер, одинадцятого вересня, усікновіння чесної глави святого славного пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. У п'ятницю, дванадцятого вересня, пам'ять благовірного князя Олександра Невського. У суботу, тринадцятого вересня, покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці. У неділю, чотирнадцятого вересня, початок індикту, церковне новоліття. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. Бажаємо вам Божого благословення і натхнення робити добрі справи. До нової зустрічі, дорогі брати і сестри!